Молоток, гайковий ключ та ще з десяток інструментів упродовж 4 місяців для нього за друзів, говорить черкасець, ветеран АТО Вадим Мазніченко. Щодня зранку й до вечора він лагодить свою автівку. Каже, все почалося з першої зустрічі.
Коли я вперше побачив цю <laughs> машину, я зрозумів, що це надовго.
На схід чоловік пішов на початку 2014-го. Восени цього ж року під селом Старогнатівка на Донеччині під час мінометного обстрілу отримав поранення. Втратив руку та ногу. Протезування, лікування та спортивну реабілітацію пройшов в Америці. Після повернення, каже, вирішив, сидіти без діла не буде.
Чоловік повинен шукати роботу, да, і заробляти. І в мене така ж сама думка виникла, чому б гроші, які виділили, не власти в власну справу. Ну, і, по-перше, це була б і робота, і для мене, і реабілітація для мене, так як, ну, і показати приклад всім, що незважаючи на те, що в тебе немає ні руки, ні ноги, можна розпочати власну справу і, ну, добиватися своєї мети.
Раніше, говорить, справи з технікою не мав, тому поступово опанував ази автосправи.
Ти купуєш книжки і дивишся по цим книжкам, як воно називається. <laughs> Да? Турбонагнітач, головка блока циліндрів, прокладка, двигателі є різні.
Все, що робить, каже, знімає на камеру, потім викладає відео у мережу. Так хоче показати іншим бійцям, що життя триває і здаватися не потрібно.
Людям цікаво, да? Деякі кажуть, що та я не можу це робити, або в мене не виходить. А в мене що виходить? Я однією рукою, получається, насос підняття кабіни сам її поставив.
Таке заняття, додає Вадим, ще й допомагає відновитися після війни.
Я отут ковиряюся, і для мене це, ну, така класна реабілітація. Ти, ну, повністю відділяєшся від усього міра, і я тут просто собі відпочиваю.
У планах чоловіка до кінця року відремонтувати автівку та пустити її в рейси Україною.
Я хотів це людям показати, що є такі Вадим Мазніченко, який веде інстаграм-сторінки, який веде ютуб-блог, що він про це показує, що це можливо.
Тетяна Зозуля, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.